Хочу подякувати Петру Порошенку за надзвичайно потужну підтримку для нашого міста Рівне та для регіону. Адже, по суті, ми спільними зусиллями звершуємо антишахідну, антиракетну програму. Тобто зміцнюємо обороноздатність міста та регіону, покращуючи протиповітряну оборону над нашим містом.
Ми вирішили, що буде два направління. Перше направління – це повітряний захист, друге направління – це ознака того, що ми не довіряємо Лукашенку. І ми не маємо жодного сумніву, що в будь-який момент з боку Білорусі по нам може бути нанесений удар. Треба згадати цього нелюдя, як він сидів, і вже це мемом стало, що я знаю, де з України буде нанесені удари по Білорусі, так я хочу наголосити, ніколи ми не планували удари по Білорусі. Але я хочу наголосити, що міць Збройних сил України така, що якщо по нам буде нанесені удари знову з території Білорусі, буде наступ, ми цього більше не допустимо. Я хочу і підтримати, і подякувати пану Олександру за те, що так відгукнулися на нашу ініціативу. Він сказав, що я хочу, щоб Рівне було серед перших, хто буде реалізовувати цей проект і хто забезпечить захист повітря від шахідів з одного боку. Я вважаю, що ці дуже добре зарекомендувавши себе не тільки проти повітряних цілей, а проти бойових броньованих машин ворога, вони дуже добре дирявлять русню і буде підготовлений дуже гарячий прийом, якщо вони наважаться йти з Пінського напрямку на Рівненську область.
Автомобілі, які передані марки DAF, мобільні, всюдихідні, комфортні і, думаю, будуть слугувати хорошим елементом застосування для наших військових. Все буде Україна, все буде перемога. Разом до перемоги!